Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Малята, давайте пригадаємо, яка ж зараз пора року? Так, звичайно, зима, молодці. Малята, останній найхолодніший місяць зими називається лютий. Давайте пригадаємо, що ж ми знаємо про зиму. На вулиці холодно, морозно. Річки й озера покриті кригою, дерева сплять і навкруги лежить сніг. А за що ж дітки люблять зиму? Що можна робити взимку на вулиці? Так, кататися на санчатах, ковзанах, грати у сніжки і ліпити сніговика. Так, звичайно, правильно, молодці. А як потрібно одягатися на вулицю? Тепло, правильно. Малята, а що нагадує вам цей звук? Правильно, скрип снігу. Сніг скрипить, коли на вулиці сильний мороз. При сильному морозі сніг не ліпиться. Коли на вулиці погода не дуже холодна, то й сніг ліпкий. Давайте розглянемо його уважно. Якого він кольору? Так, білого. А ви коли гуляли на вулиці і брали його в руки, який він? Так, холодний. Я хочу розповісти вам одну казочку про хлопчика та сніжинку. Послухайте, будь ласка. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, а як ви гадаєте, що сталося зі сніжинкою? Чому вона перетворилася на крапельку? Так, звичайно, молодці, тому що долоня тепла.
Малята, а тепер давайте ж пригадаємо, а що ж роблять тваринки взимку? Одні тваринки заготовили на зиму їжу, така як білочка, інші лягли спати на зиму в теплих своїх хатинках. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, ведмідь у берлозі хропить. Про других піклуються люди, це про оленя, лося, кабана, вони їх підгодовують у лісі. А комусь доводиться виходити на полювання, лисиці, вовку. А хто ж змінив шубку на білу? Звичайно, зайчик, а навіщо? Щоб його на сніжку ніхто не помітив. А пташки перебралися поближче до людей. Малята, як ми з вами вже з'ясували, зима – найхолодніша пора року. Пропоную вам разом зі мною трішечки помалювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх, що за майстер тонких справ, всю ніч узори малював. Здогадались? Так, це мороз. Мороз любить малювати візерунки на склі.
Знадобиться свічка, водичка, фарба блакитного кольору і, звичайно, пензлик. Уявимо з вами, що це наше віконце. Намалюємо свічкою сніжинку, ось так, і якісь візерунки. Можна і знизу, можна і хвилясту лінію, як забажаєте. Потім вмочуємо наш пензлик в водичку, набираємо фарбочку і починаємо зафарбовувати. Ось так. В одному напряму зафарбовуємо повністю наш папірець зверху до самого низу. Притримую пальчиком папірець. І ось таким чином ми зафарбували. Ось такий візерунок у нас з вами вийшов.
Малята, а ми чекаємо на ваші малюнки. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!